Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і сьогодні цікава розповідь про мікрофони для музичних інструментів. Кожен музичний інструмент має свій частотний діапазон від низького тону до високого. Має свій звуковий тиск від доволі тихих музичних інструментів до доволі потужних. І щоб дібрати для них мікрофон, треба враховувати всі технічні характеристики, а також особливості кріплення, особливості розміщення, специфіку звуковидобування, де найяскравіші форманти в цьому музичному інструменті. Так, це сьогодні вже я така розумна, так легко з вами цим всім ділюсь. А на початку своєї діяльності в звукорежисурі, це кінець дев'яностих, початок двохтисячних, про таке багатство і таку кількість різновидів за способом кріплення, за діаграмою спрямованості, за особливостями саме для музичних інструментів я навіть не здогадувалась. Отже, відео буде дуже корисно е- музикантам, звукорежисерам-початківцям, е- викладачам музичних шкіл і е- працівникам регіональних будинків культури. Особливої уваги заслуговує бренд PRODIPE, тому що асортимент мікрофонів саме цього бренду настільки широкий, що майже для кожного музичного інструменту можна знайти е, свій мікрофон. Асортимент дуже великий, а ми взяли буквально декілька для е, ознайомлення і щоб продемонструвати всі фішки е, інструментальних мікрофонів. І так, що ж у нас цікавенького є сьогодні і про що ми вам розповімо? PRODIPE е, V L двадцять один C. Мікрофон для скрипок і альтів. Мікрофон для віолончелі PRODIPE сі ел двадцять один. Мікрофон для контрабасу бі ел двадцять один. Мікрофон для саксофону і для труби ес бе двадцять один. Ну, такий класичний інструментальний мікрофон, до речі, дуже недорогий, Т Т один Pro, також бренду PRODIPE. І комплект із трьох мікрофонів зі спеціальним кріпленням для акордеонів ей ел двадцять один. Несподівано для мене, ну як завжди, я, готуючись до відеооглядів, вивчаю, як позиціонуються мікрофони, який рейтинг їх продажів на міжнародних майданчиках, які про них відгуки, ну і, звісно, відеоогляди, які створюють музиканти і колеги з Блогери. Так от, я була ну дуже здивована, коли натрапила на велику кількість відео, де порівнюють мікрофони Prodipe і ді пі ей. Цікаво? Ну, можете загуглити в ютубчику і подивитися. Ну, дійсно прикольно. Розглянемо особливості побудови і кріплення інструментальних мікрофонів Prodipe.
Усі мікрофони оснащені двома варіантами конекторів. Приєднаний трипіновий міні ікс ел ер для можливості підключення до відповідних радіосистем, а також в комплекті з кожним із мікрофонів йде фантом-адаптер з переходом на великий трипіновий ікс ел ер, тобто для зручного підключення до аудіоінтерфейсу чи мікшерного пульту, використовуючи дротове з'єднання. Зверніть увагу, в комплекті йде адаптер, який сорок вісім вольт з мікшерного пульту чи аудіоінтерфейсу перетворює на п'ять вольт, необхідних для мікрофону. Обов'язково використовуйте саме рідний адаптер, адже альтернативні можуть не мати властивості знижувати напругу і пошкодять ваш мікрофон. Prodipe V L двадцять один C – мікрофон для скрипок і альтів. Має прорезинений мініатюрний тримач для мікрофону, е, який кріпиться на струни між підставкою для струн і струнотримачем. Направляється в сторону ефів, має кардіоїдну діаграму направленості, тому сприймає звук тільки від ефів і смичка. Prodipe C L двадцять один – мікрофон для віолончелі, мініатюрний тримач якого кріпиться на струни між підставкою для струн і струнотримачем. Prodipe B L двадцять один – мікрофон для контрабасу. Мікрофонний тримач фіксується на струнах, а розміщується або під підставкою для струн, або над підставкою для струн. Prodipe A L двадцять один – комплект із трьох мікрофонів для акордеону в міцному пластиковому кейсі. Усі мікрофони оснащені тримачами, які кріпляться на корпус акордеону за допомогою спеціальних липучок. Е, ці липучки йдуть в комплекті, при тому є і змінні додаткові. Prodipe S B двадцять один – мікрофон для саксофону і духових. Кріпиться за допомогою тримача прищіпки до раструбу інструменту. Prodipe T T один Pro Instruments – інструментальний мікрофон в класичному виконанні, який кріпиться на мікрофонну стійку. Затестуємо інструментальні мікрофони Prodipe, е, за допомогою укулеле.
В Україні є величезний вибір інструментальних мікрофонів і за способом кріплення, і за побудовою, і за характеристиками. Тому обов'язково звертайте увагу, що ж можна дібрати саме для певного музичного інструменту. А за ціною можна розглядати від найдоступніших до найдорожчих для найвибагливіших. Якщо ви ще не знайшли свій мікрофон для музичного інструменту, якщо ви в пошуку і шукаєте свій перший мікрофон для музичного інструменту, обов'язково звертайте увагу на французький бренд мікрофонів PRODIPE. З вами була Надія Бондарець. Дякую, що підписуєтесь, що ставите лайки, що залишаєте коментарі під нашим відео. І до нових зустрічей!